Ти помічав, що варто тобі тільки починати рухатись вперед, і життя ніби спеціально кидає тобі каміння під ногами. Варто тобі захотіти більшого, і з'являється біль, хаос і супротив. І ти починаєш думати, може, це знак зупинитись, може, це не моє? Ні. Це ти так довго стояв на місці, що забув, як відчувається швидкість. І зараз я тобі скажу річ, яка тобі не сподобається. Якщо в твоєму житті немає супротиву, ти не ростеш. Ти просто живеш на мінімальній швидкості, щоб себе не напружувати. І це найнебезпечніший стан. Далі буде те, що може змінити твою реальність, твоє мислення про важко і чому в мене не виходить. Тому дивись це відео до кінця, бо якщо ти зараз на межі, це не поразка, а це твій зліт. Поки дивишся, підтримай відео лайком і напиши в коментарях одну просту фразу, яку має почути твоя психіка. Я беру свою швидкість або я повертаю силу. Це буде твій маленький якір, твоя внутрішня відзнака, що ти дійсно готовий або готова продовжувати шлях, а не тікати з цього шляху. Окей, розпочинаємо. Соціальна відмова і порівняння з іншими людьми, тим самим соцмережі, вони активують ті самі ділянки мозку, що і реальні удари. Тому не дивуйся, що тобі іноді хочеться лягти і не вставати. Бо всередині тебе йде бій, конфлікт. Але тут є правда, яку важливо почути всім, хто думає, що я не встигаю. Коли ти ставиш перед собою ціль будь-яку – підняти дохід, прокачати тіло, вирішити питання в стосунках, розвинути бізнес, перейти на рівень вище, ти автоматично запускаєш процес, який більшість людей не витримує. Процес, який називається супротивом. І це не метафора, це фізичний закон. Це частина нейробіології росту. Коли ти стоїш, тобі нічого не заважає. Нема тертя, нема тиску, нема вітру. Стояти завжди комфортно. І мозок це любить. Він створений для економії енергії. Роберт Сапольський довів, що мозок не терпить змін, бо зміни дорівнює ризик. А ризик – це можливість померти. Тому мозок робить все, щоб ти залишився там, де тобі безпечно. Навіть якщо це боляче і неправильно. Але щойно ти робиш крок вперед, з'являється супротив. Вітер, тертя і невидима сила каже тобі, а ти точно готовий? І поки ти йдеш повільно, це терпимо, наче обдуває вітер обличчям. Але коли ти починаєш бігти, вітер стає сильнішим, ти відчуваєш, як він б'є тобі в очі, коли ти летиш на велосипеді, без окулярів практично не можеш їхати. І очі буде дійсно залітати пил, мошки, вітер буде сльозити твою оболочку, і ти будеш моргати, не бачити дороги. А коли сідаєш на мотоцикл без шолома, тебе просто з сидіння зриває. Швидкість збільшує супротив. А коли ти починаєш летіти на гоночному треку, супротив стає не просто відчутним, він стає болючим, він б'є тобі в лице, в груди, в шию. І твоє тіло працює через силу, яка хоче тебе зупинити. Твої м'язи горять від напруги, твоя голова гуде, тобі здається, що ти не витримаєш. Але це і є ціна швидкості. І тепер уяви космічний корабель. Зліт понад 3000 тонн тяги. Тиск, що зминає людину просто в крісло. Вібрації, переживання тільки тоді вихід на новий рівень, у вакуум.
У рівень, де ти вже не відчуваєш звичайної сили, але щоб туди потрапити, треба пройти через супротив, який зламає навіть слабких. Це те, що відбувається з тобою, коли ти ростеш. І це не метафора, це твоя реальність. Ти біжиш швидше, і супротив росте. Ти заробляєш більше, супротив росте. Ти стаєш публічним, і супротив росте. Ти стаєш сильнішим, супротив росте. Життя працює за законом аеродинаміки. Чим більша швидкість, тим більший опір. І саме тому більшість людей ніколи не розганяються. Вони не витримають супротиву. Вони думають, якщо важко, значить я роблю щось не так. І це найбільша помилка. Бо є два типи складності. Є складність, яка тобі каже, стоп, це не твій шлях, а є складність, яка каже, продовжуй, це є твій шлях, але буде важко. Психологи Кейвер і Шеєр у своїй теорії саморегуляції довели, що коли людина рухається до великої цілі, мозок спеціально збільшує відчуття напруги, щоб перевірити, чи ти взагалі гідний наступного рівня. І це називається внутрішній контрольний пункт. Якщо ти цього не розумієш, ти зупиняєшся. До речі, якщо ти зараз слухаєш це відео і відчуваєш, що тобі потрібна впевненість, опора, структура і, наприклад, моє наставництво, ти можеш зайти в закритий телеграм-канал «Фундамент самооцінки». Це не просто чат, це дійсно місце, де ти економиш місяці свого життя і сотні доларів. Я скажу тобі дуже просту математику, щоб ти просто розумів, як п'ятикласник. Середня консультація психолога коштує 1000-1500 тисячі гривень. Щоб пропрацювати самооцінку, приблизно 10-15 сесій. Це десь приблизно 20 тисяч гривень і кілька місяців часу. В клубі ти отримаєш ті самі інструменти, ті самі знання, ті самі прямі пояснення за вартість кави в день. Тобто, по факту, замість того, щоб витрачати 20 тисяч гривень, ти платиш кілька сотень і маєш доступ до уроків, до розборів, до прямих ефірів, 4 шикарніших курси, відповіді на твої питання, практики і підтримку. Це, знаєш, як купити дохід у спортзал за 300 гривень, а зайти в найкращий фітнес-клуб міста по повній потужності. Різниця смішна, а цінність дійсно космічна. Там я буду вести вас за руку, там я буду пояснювати, як виходити з циклу «я стараюсь, мені боляче, я здаюсь» в впевненість і легкість. Тому, якщо хочеш перестати топтатись на одному місці, хочеш, щоб твої дії давали результат, переходь в опис, перший закріплений, там буде посилання, там буде більш детальніша інформація, і ти зекономиш собі роки. Ну а ми продовжуємо по нашій темі. Ти думаєш, що ти нездалий, ти думаєш, що ти відстаєш, ти думаєш, що ти зламаний. Але правда не в цьому, а правда в тому, що ти просто почав бігти швидше, ніж раніше. І супротив тебе наздоганяє, який відповідає цій швидкості. Я хочу, щоб ти зараз почув одну важливу річ. Почуй, будь ласка. Коли в твоє життя приходить хейт, це не тому, що ти став гіршим, це тому, що ти став помітним.
Коли в твоє життя приходять складні задачі, це не тому, що ти тупий, а це тому, що твій мозок виходить на наступний рівень обробки інформації. Коли ти бачиш, що тобі важче, ніж раніше, це не тому, що ти ослаб, це тому, що твоя швидкість збільшилась. Подивись на це чесно. Поки ти стоїш на місці, тобі тепло, стабільно і все добре. Але нормально – це не завжди добре, бо нормально – це часто означає, що ти повільно стихаєш. Люди, які не зустрічаються з супротивом, це люди, які не живуть. Вони не ризикують, вони не пробують, вони не запускають нові проекти, вони не переходять на нові рівні, вони не відчувають вітру в обличчя, коли вони біжать. Вони в безпеці, вони зависли, вони застрягли. А ти живий, і тому тобі болить, коли ти біжиш. Тому в тебе хаос, тому тиск, тому супротив. І це не кара, це ознака швидкості. І тут важливо зробити одну річ, розділити, де супротив природній, а де реально ти робиш фігню, дурниці. Оце цікаво. Тому що є супротив від росту, це хейт, нові задачі, нові ролі, страхи, невпевненість, тиск, відповідальність, аналіз, критика, виснаження. Це норма, це фізика. А є супротив від неправильних рішень. Коли ти біжиш не в той бік, <laughs> не з тої сторони, коли ти не вмієш делегувати, коли ти сам себе обманюєш, коли твої цінності не збігаються з діями, коли мудрість, да, якраз відрізнити одне від іншого. Тому якщо ти береш природній супротив за сигнал втечі, ти ламаєш себе. Але якщо ти береш неправильні рішення за супротив, це знищує твій ресурс. І тут треба мудрість, подивитись чесно, чи справді ти робиш щось неправильно, чи ти просто розігнався так сильно, що твій старий захист вже не витримує навантаження. Бо це нормально ставати сильнішим, нормально прокачувати свої захисти. Психія і психологія – це дійсно важливий момент. Там є адаптація. Як м'язи. Ти підіймаєш вагу, м'яз рветься. І це боляче, це неприємно. Але саме в ці моменти він що? Росте. Вночі, коли ти спиш, тіло відновлює мікророзриви, нарощує нові волокна, робить тебе сильнішим. Якби не було болю, не було б росту. Якби не було б супротиву, не було б і швидкості. Якби не було тиску, не було б і прориву. І ось сьогодні головний інсайт. Якщо сьогодні тобі важко, це не тому, що ти слабкий, це тому, що ти в русі, в динаміці. Якщо сьогодні тобі боляче, це не тому, що ти нічого не вартий, це тому, що ти розганяєшся. Якщо сьогодні ти відчуваєш тиск, це не тому, що життя проти тебе, це тому, що ти йдеш туди, де ще ніколи не був. Запам'ятай це. Супротив – це знак. Не зупинитись, а знак пристебнись. Ти входиш у швидкість, де старі версії себе не виживають. Тобто тобі потрібен захист, тобі потрібна дисципліна, потрібен фокус, потрібні нові інструменти, нові стосунки, нова психологічна витривалість, нова оболонка, щоб витримати новий рівень навантаження. Якщо ти її створюєш, тебе вже нічого не зупинить, бо супротив – це не ворог, супротив – це фізика росту. А ріст – це твоя природа. Тому не здавайся, тому не зупиняйся, тому не приймай біль за поразку. Дивись в очі вітру Вдихай і видихай цей тиск і продовжуй. Бо якщо є супротив, значить, ти живеш, ти рухаєшся, ти ростеш і переходиш на той рівень, де ти маєш бути. І ніхто і ніщо тебе там не буде зупиняти. І знаєш, я тобі скажу чесно, більшість людей після цього відео підуть далі скролити собі соцмережі і робити вигляд, і так все добре, бо так простіше, так тихіше, так не треба зустрічатися з супротивом. Але ти ж не з таких, правда? М? Якщо ти дослухав до цього моменту, значить, ти вже на порозі свого наступного рівня. І питання тільки одне: ти зайдеш в нього, цей супротив, чи втечеш? Бо супротив ніколи не зникне. <laughs> Він або ламає, або формує. Іншого не дано. Якщо це відео тобі зайшло, підтримай його лайком. Це не просто для алгоритмів, це дійсно твоя мікродія, маленький, але реальний крок у твій бік. І напиши в коментарях одну фразу, яка зміцнить тебе всередині. Там, «Я йду крізь супротив», або «Я тримаю напрямок», або «Я обираю свою швидкість». Це те, що відгукується, підбери своє. І якщо тобі потрібна опора і підтримка, нагадую, напрямок – це закритий телеграм-канал «Фундамент самооцінки». Там ми не просто говоримо гарно, там ми працюємо чесно, там дійсно результат міряється не лайками, а змінами у нашому житті, і посилання в описі під відео. Якщо ти готовий, заходь. Якщо ні, супротив зробить свій вибір за тебе. Окей? До нових зустрічей. Давай!